Так, усім привіт! Я сподіваюся, видно моє відео, чути мене. І сьогодні ми маємо перший записаний урок на нашому безкоштовному триденному інтенсиві. Нагадую, сьогоднішній урок не відбувався онлайн, тому ви нічого не пропустили. Сьогоднішня наша тема дуже важлива – це лексикологія та фразеологія. Раніше сьогодні ви вже отримали від мене подкаст про вивчення цих двох тем, а також два конспекти, тому рекомендую скористатися цими безкоштовними матеріалами для того, щоб отримати пізніше максимальний бал за ці завдання. Гаразд, а ми будемо з вами переходити до сьогоднішніх тем і почнемо говорити про лексикологію та фразеологію. І, звичайно, починаємо ми зі складнішого, із лексики, а саме із лексичної норми. І зараз, щоб ви не лякалися, про це все поговоримо. Насправді дуже легка тема для тих, хто вже трішки її раніше вивчав. Хто ще не вивчав, тому буде трішки складніше, але я вірю, що ми всі разом впораємося. І, звичайно, для початку познайомимося. Мене звати Марта. У дві тисячі двадцять другому році тридцять чотири мої учні склали ен ем те з української на двісті балів, тобто на максимальний можливий бал. Навчала я протягом трьох років вісім тисяч учнів, навіть тепер вже трішки більше, ще не рахувала. І готую я до ЗНО, ен ем те та Де Пе А три роки, понад три роки. Склала свої іспити на сто дев'яносто дев'ять та двісті балів і цього року буду ще третій раз складати іспит для того, щоб підтвердити свій рівень знань. Ну а ми з вами переходимо далі. Нагадую про те, що в мене є різні соцмережі і всюди ви можете щось безкоштовно дізнатися нове для себе. Наприклад, ось мій інстаграм, телеграм, тікток, ютуб. Як ви можете побачити, майже всюди в мене однаковий нік, і я його ще продублювала ось тут знизу, аби відмітити своє відео і ніхто його пізніше не вкрав. Так от, бачимо мої соціальні мережі, зразу весь список, і будемо з вами переходити вже до сьогоднішньої теми. Сподіваюся, що ви підписані на мене всюди. Дуже сподіваюся. Так от, гаразд, переходимо з вами до лексикології. І одразу хочу вас заспокоїти, можливо, для когось це буде справді полегшення, тому що вам для ен ем те чи для ЗНО, чи навіть для Де Пе А потрібно знати лише певні лексичні норми. Що таке лексична норма? Ви вже чуєте там слово норма, тобто щось знормалізоване, якась правильна форма, так? Відповідно, я вам дала підказку, лексична норма – це правильність вживання певних слів і певних висловів. Наприклад, освіту ми здобували чи отримували, вибачити мене чи мені. Фактично, займенник мене, мені існує і такий, і такий. Але як правильно говорити зі словом вибачити? Мене чи мені? Їхній будинок чи їх? І от якраз ось ці сумніви, які ви бачите на цьому слайді, Їх насправді не має бути, якщо ви знаєте добре лексичні норми. І от сьогодні будемо трішки про ті лексичні помилки говорити. Можливо, ми не все згадаємо, але дещо все-таки вам знадобиться для іспиту пізніше. Гаразд, переходимо з вами одразу далі. Перше наше правило сьогоднішнє я дуже люблю, тому що часто ви про нього забуваєте. Українською мовою ми ці квіти називаємо півонії через літеру В. Якщо ж ви скажете піони чи якісь схожі формати до слова піон, то пам'ятайте, це не про квіти. Тому якщо ви хочете комусь щось подарувати, то даруєте ви півонії. Ні в якому разі не піони. Думаю, тут ви вже наглядно зрозуміли чому. Ідемо з вами далі. Наступне правило. Якщо ми розмовляємо чи говоримо, то ми говоримо і розмовляємо якоюсь мовою. Українською, польською, англійською, ще можна казати по-польськи, по-українськи і ще багато різних прикладів з будь-якими мовами світу. Але помилка яка? Помилка буде тоді, коли ви скажете говорити на якійсь мові. І дуже важливо пам'ятати, що суржик, хоч це і не окрема мова якоїсь країни, але ми також розмовляємо суржиком, не на суржику. Ось це важливо запам'ятати, бо суржик часто буває в тестах. І вам запропонують варіант говорити на суржику, що є неправильним. Гаразд, ідемо з вами далі. Наступне, ось це я дуже й дуже люблю. Чому? Тому що перед вами є такі, я б сказала, неправильні тавтології, тобто повтори слів. Там є цілий словничок із такими ситуаціями, я, я, можливо, пізніше вам в групу нашого інтенсиву надішлю його. Відповідно, розберемо найпопулярніші приклади. Тут є, їх є три, у вас в конспекті є ще, можливо, п'ять чи шість, не пам'ятаю точно. Відповідно, що ми тут маємо? Несподіваний сюрприз. Чому неправильно говорити несподіваний сюрприз? А тому що сюрприз – це і є несподіванка. Тому фактично ви зробили масло масляне. Сказали про сюрприз і так очевидну річ, тому що сподіваного сюрпризу, якогось очікуваного у вас ніколи не було. Сюрприз – це завжди щось, що людина не чекала. Відповідно, несподіваний сюрприз, слово несподіваний, тут зайве. Далі, пам'ятний сувенір. Сувенір – це і так якась певна пам'ятка. Ми купуємо сувеніри для того, щоб запам'ятати якусь подію чи місце. Відповідно, пам'ятний недоречно вважати.
Чому? Тому що сувенір – це і є пам'ятка. Ідемо далі. Вільна вакансія. Також дуже й дуже поширена проблема, коли навіть в побуті люди називають вільне робоче місце вільною вакансією. Але це є помилка. Чому? Тому що саме слово вакансія – це вже значення вільного робочого місця. І писати ще раз поряд прикметник «вільна» вже немає сенсу. Відповідно, ми кажемо просто вакансія, і людина нас розуміє, що це вільне робоче місце. А вільна вакансія – це вже буде лексична помилка. Йдемо з вами далі. Наступне – на протязі місяця. Також популярна помилка із тестів, запам'ятайте собі. Ось перед вами протяг. От я його зобразила, ми можемо його побачити. І це є протяг. Якщо ж ви хочете сказати, що у вас є якийсь термін, якийсь, не знаю, проміжок часу, це ми називаємо упродовж або протягом. Тому упродовж дня, протягом місяця. От, сподіваюсь, це ви запам'ятали. На протязі, ось так написано окремо, це ви стали між двома відчиненими вікнами. І там вас продуває вітер. Оце буде на протязі. Йдемо далі. Де ви були вісім років назад? Популярна фраза з багатьох смішних жартів, і не тільки, думаю, всі впізнали її, але тепер поговоримо, що ж тут не так, чому де ви були вісім років назад є помилкою. А тому що назад, ми ж не кажемо, де ви були вісім років вперед. Ні, ні назад, ні вперед говорити не потрібно, тому що в нас є прекрасна альтернатива, яка мені подобається. Де ви були вісім років тому? Тобто не назад, не вперед, і ось це слово ми змінили на ось ці чотири літери. І в такому саме випадку нам якраз буде найкраще говорити тому. Де ви були вісім років тому? Гаразд, ідемо з вами далі. Наступне. Отримати освіту чи одержати освіту також є помилкою. Чому? Тому що отримати ми можемо щось, не докладаючи якихось там незвичайних величезних зусиль, так? Ми отримали це в подарунок, до прикладу. Тобто ми нічого для цього аж такого не робили. А щоб здобути освіту, потрібно як мінімум витратити чотири роки свого життя, ну або два. Відповідно, здобути освіту, здобути перемогу. Тому що навіть перемогу ви як бонус не вигр... не виграли, вам хтось не подарував цю перемогу, так? Ви, щоб досягнути цього результату, мали дуже і дуже багато чогось робити. Так? Відповідно, маємо з вами здобути перемогу, здобути освіту. Дуже важливо. Йдемо далі. Тепер ще момент, про це, до речі, часто забувають, і я рекомендую запам'ятати. Якщо перед вами є книжка якась, ви ні в якому разі її не листаєте. Листати сторінки будь-якої книжки заборонено. Ми не листаємо. Що ж ми робимо з тими книжками? Ми їх гортаємо. Якщо ви хочете сказати відкрити книжку, то скажіть краще розгорнути. Розгорнути, згорнути. Не відкрити і не закрити. Ось і все. Це вам не новий магазин, який ви відкрили. Це книжка, тому ми її гортаємо, розгорнули, згорнули. Йдемо з вами далі. Наступне. Ось це я дуже люблю. Чому? Часто вам можуть в тестах запропонувати й таке чудо. Що це? Це мати вигляд та виглянути. Яка ж насправді тут відмінність? Подивіться, будь ласка, на дві картинки на цьому слайді. Зразу можна помітити, де у нас є дія виглянути, а де ж є мати вигляд. Подивіться, мати вигляд – це означає опис якоїсь, наприклад, зовнішності людини. Вона має гарний вигляд. Він має неймовірний вигляд. Сьогодні у неї поганий вигляд. Або, наприклад, там, не знаю, якийсь брудний, до прикладу. Так, це є мати вигляд, коли ми описуємо зовнішність, так, якісь зовнішні ознаки. Коли ж у нас є об'єкт, який десь сховався, і деколи виглядає, наприклад, з ящика, як в нас тут з котиком сталося, це є виглянути або виглядати. Ось саме це і є дія виглядати, виглянути. Ні в якому разі не мати вигляд, тому не плутайте, фактично отак собі, я зараз вам позначу, тобто тут стрілки йдуть якраз навпаки, ось так навхрест. От. І що ми тут бачимо з вами, сподіваюся, вам зрозуміло, йдемо далі. Наступне, заказувати ми нічого не будемо, тому що в нас є дія замовити. До речі, заказати букет квітів буває дуже часто в тестах, тому я рекомендую це запам'ятати. Заказати букет квітів – це помилка, а от замовити букет – прекрасно, замовляйте, тільки не заказуйте. Ідемо далі. І, до речі, заказ, одразу повернусь до цього, також буде неправильно. У нас є замовлення, так? Замовити замовлення. Заказати заказ – помилка. Це ми так не говоримо, і в тестах одразу розуміємо, що це буде варіант із лексичною помилкою.
Ідемо далі. У вищий навчальний заклад або заклад вищої освіти, є ще З В О, так, відповідно, ми ніколи не поступаємо. Ми тільки вступаємо. Вступити у вищий навчальний заклад. Не поступити. Це актуально для вас, тому що минулого року, коли абітурієнти писали мотиваційні листи, я часто бачила в їхніх листах: я хочу поступити у ваш навчальний заклад, і там продовження речення. Ні, не можна поступати куди-небудь. Ми вступаємо в будь-який університет чи академію. Гаразд, ідемо з вами далі. Наступне. Поговоримо ще трішки про фразеологізми, а саме фразеологічні різноманітні вислови, які потрібно запам'ятати для Ен Ем Те. І, звичайно, одразу, якщо згадати про лексику, хочу сказати, що це не всі лексичні норми, але я постаралася сьогодні вам розповісти про найцікавіші. Ще багато ви можете знайти в конспекті, який я прикріпляла у нашому діалозі в Телеграмі ще декілька годин тому. Гаразд, тепер переходимо до фразеології. І одразу для тих, хто забув, що таке фразеологія. Простіше пояснити, що таке один фразеологізм. Найчастіше фразеологізм – це два, три або й чотири слова, які, коли написані разом в певній послідовності, мають своє якесь певне значення. Так, ми не сприймаємо фразеологізми в прямому значенні. Тобто, якщо, наприклад, у нас є ані рудої миші, або хоч греблю гати, ми не сприймаємо це як в конкретному випадку греблю якусь, яку потрібно там гатити, так? Ми сприймаємо це вже як фразеологізм, який має своє унікальне значення. От, відповідно, фразеологізмів є дуже багато, і ми можемо сьогодні з вами з кількома познайомитися. Так? Гаразд, ідемо знайомитися з ними. По-перше, палицею кинути. Популярний фразеологізм, до речі, хто забув. Вище в чаті я надсилала вже конспект із усіма найпопулярнішими і найважливішими фразеологізмами для Ен Ем Те з української мови у цьому році. Це є вище, тому перевірте. А ми зараз з вами поговоримо лише про деякі фразеологізми, які є популярні, і я думаю, вам буде цікаво про них дізнатися. Так от, палицею кинути можна собі легко запам'ятати, тому що палицею кинути цей фразеологізм означає близько, зовсім недалеко. Як запам'ятати? Логічно, що палицю на дуже велику відстань ви не кинете. Це зрозуміло. Відповідно, ось та відстань, на яку ви ще можете докинути палицю, це і є щось не дуже далеке, близьке. От тому фразеологізм палицею кинути означає близько, зовсім недалеко.
Ідемо далі, хоч греблю гати. Уявіть собі, у вас є якась дуже швидкоплинна ріка, так, і вам потрібно зупинити трішки її силу, умовно, так? І ви будуєте греблю, щоб зупинити ту воду в тій річці. І для того є фразеологізм «хоч греблю гати». Тобто настільки багато умовно води, що потрібно будувати греблю. І так само в цьому фразеологізмі «хоч греблю гати» означає дуже багато. Так багато, що аж надто багато. От, відповідно, думаю, це ви запам'ятаєте. Йдемо далі. Бити байдики. Думаю, з цим фразеологізмом усі вже познайомилися у класі п'ятому або шостому. Але все ж таки хочу нагадати, що бити байдики означає бути без діла. Або ще іншими словами, інколи весело проводити час. Але, як скажу, скажу вам так з власного досвіду, найчастіше вам буде потрібне саме перше значення – бути без діла або ловити гав – це синонім до бити байдики. От. Далі, бити в хвіст і в гриву. Популярний фразеологізм. Він у вас є в конспекті, який я надсилала вище. І бити в хвіст і гриву означає дуже сильно на когось діяти, мати великий вплив на якусь особу, наприклад. Так? Відповідно, що ми можемо тут запам'ятати? Бити в хвіст і в гриву. Ми розуміємо хвіст ззаду, наприклад, там грива попереду, так? Тобто ми настільки діємо на людину, що зі всіх сторін на неї тиснемо. Уявимо собі так. Відповідно, бити в хвіст і в гриву – це і є значення дуже сильно на когось діяти, мати великий вплив. Ідемо далі. Наступне. Ні вдень, ні вночі. Що ж означає це? Ні вдень, ні вночі означає ніколи, так? Ніколи я не відпочиваю. Тобто, або дуже й дуже рідко я буду відпочивати. Але насправді ні день, ні вночі означає ніколи. Тобто, ніколи я не відпочиваю і готуюсь до ен ем те. Ні вдень, ні вночі. Тобто, цілу добу я повністю присвячую підготовці. Ідемо далі. Наступне. Мені від цієї інформації ні гаряче, ні зимно. Це означає мені байдуже, мені нейтрально, так? Тобто ця інформація не робить на мене якийсь величезний вплив. Мені від цієї інформації ні гаряче, ні зимно. Я не хочу брати в цьому участь. Тобто мені це не цікаво. Ідемо далі. До школи встаю ні світ, ні зоря. Це означає дуже й дуже рано. І от якраз у нас є речення. До школи встаю ні світ, ні зоря, навколо темно, а я йду здобувати знання. Ось такий маємо віршик з вами. Далі, ще перед вами є невеличкий список спеціальних фразеологізмів, які часто бувають на зе ен о.
Думаю, вони можуть бути і на ен ем те. Подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо. Перед нами сім фразеологізмів: Гордіїв вузол, Дамоклів меч, Сізіфова праця, нитка Аріадни, Ахілесова п'ята, Прокрустове ложе та Авгієві стайні. Дуже багато фразеологізмів із цього списку ви могли знати завдяки урокам зарубіжної літератури, тому що ви, напевне, чули про Сізіфа, його камінь і його величезну гору, як він на гору тягнув той величезний камінь. Відповідно, Сізіфова праця могла для вас бути з того часу відомою. Але, звичайно, є ще й інші фразеологізми, які ви могли на уроках літератури не вивчати. Наприклад, нитка Аріадни. Це те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний шлях. Ця нитка колись вивела одного такого начебто монстра із лабіринту. Відповідно, якраз ця нитка це і буде те, що дає правильний вихід із того лабіринту. Так? Гордіїв вузол – це заплутана якась ситуація, яка повністю не може розв'язатися самотужки, її потрібно розв'язувати, і вона забирає багато енергії. Оце є Гордіїв вузол. Дамоклів меч – це небезпека, яка постійно чатує на вас, тобто вона буквально за вами ходить як тінь. Далі маємо ще Ахілесову п'яту, думаю, це всі знають, пам'ятають, це є слабке місце, якесь вразливе місце людини. От, далі, Прокрустове ложе – це хибне мірило. Є ще така розповідь про Прокруста, який усіх мандрівників на свої ось ці ложа клав, комусь він відтинав руки й ноги, а комусь розтягував тіло. Ну, якщо комусь буде цікаво, прочитайте історію про Прокрустове ложе. І Авгієві стайні – це дуже забруднене місце. Був собі такий Авгій, тридцять років він не вичищав свої стайні, і пізніше він найняв людину, яка би мала йому це все вичистити, а вона пізніше, якщо ви прочитаєте історію, то дізнаєтеся, вона використала все-таки мозок, а не фізичну працю, і вичистила ті стайні забруднені протягом тридцяти років за допомогою течії річки. От, відповідно, маємо з вами таку історію. Сподіваюся, вам це буде цікаво і ви зможете це потім прочитати в інтернеті у вільному доступі. А ми йдемо з вами далі. Ще хочу швиденько нагадати про те, що в мене скоро стартує другий місяць експрес-курсу підготовки до ен ем те. І ви ще зараз можете приєднатися та вивчити усі теми з нуля. Тобто вивчити повністю морфологію та синтаксис. Нагадую, синтаксис, синтаксис, перепрошую, надає найбільше вам балів на іспиті. Тому якщо ви хочете добре скласти іспит, вам потрібно звернути увагу на синтаксис. Відповідно, що вас чекатиме на експрес-курсі ці два місяці? Регулярні онлайн-уроки тричі щотижня, але якщо говорити простіше, двічі щотижня онлайн-уроки та одне заняття в суботу, найчастіше воно відбувається, це записаний урок, на якому я або підсумовую інформацію, яку ми вчили протягом тижня, або розповідаю про якісь маленькі теми, наприклад, наголоси, лексика, фразеологія чи, наприклад, чергування приголосних у нас було минулого місяця.
Далі, запис усіх уроків після проведення. Тобто, скільки б уроків я не провела, все одно я усі записую. Далі, конспекти та презентації до кожного заняття. Тобто, ви завжди будете мати матеріал, з якого можна вивчати нову інформацію. Далі, інтерактивні тести та вправи, чат для спілкування, записані додаткові уроки, як я вже вам раніше пояснювала, та наша єдина освітня платформа, на якій зберігаються і записи уроків аж до дати складання ен ем те, і конспекти, і всі можливі вправи, домашні завдання, іспити, екзамени, бо в нас на курсі вони навіть є. І, відповідно, це все зібрано на освітній нашій платформі. Регулярні уроки, як можете побачити, у нас в такому форматі вівторок та четвер о вісімнадцятій годині маємо уроки. І в суботу ми маємо короткий записаний урок, найчастіше він відбувається в суботу. Далі, записи всіх уроків, як я вже казала, я зберігаю на платформі, ви можете побачити, у якому вигляді вони зберігаються там. І, звичайно, все потрібне зібране в одному місці. Навіть усі диктанти, от, наприклад, я використала літературний диктант, але навіть з мови у нас бувають вправи, і це все збережене на платформі. Інтерактивні тести різних форматів. Спеціально вам показала і літературні, у нас були в такому форматі, і будь-які з української мови, інколи це тести, де потрібно ось так, наприклад, з'єднувати, так? Інколи це тести формату ЗНО ен ем те, де потрібно обрати одну правильну відповідь, інколи потрібно слово вписати в якісь певні рамки, в потрібній формі, в потрібному відмінку, і тоді вам зарахується завдання і ви отримаєте плюс один бал. От, відповідно, на платформі є дуже багато різного домашнього завдання. І, звичайно, в нас є чат для спілкування, там ми спілкуємося, ще там учні надіслали свої стикер-паки, тобто свої наліпки в Телеграмі, для того, щоб я наші конспекти прикрашала ними. Не учнями, а стікерами. Гаразд, ідемо з вами далі. Ще цікавий факт, за десять днів навчання, бо минулого року я проводила ще курс спринт, який тривав всього десять днів. І за ці десять днів дуже багато учнів отримали, тобто уявіть собі, за десять днів уроків, а оце були щодня онлайн-заняття, учні отримали від п'ятнадцяти до тридцяти дев'яти балів. Уявіть собі це. І останнє, як записатися на цей експрес-курс, напишіть мені в директ в Інстаграмі, саме в Інстаграмі, не в Телеграмі, слово «курс». І ви зможете потрапити на другий місяць навчання і навчатися одразу аж до ен ем те, тобто до дати вашого екзамену. Тому що я, наскільки знаю, тепер це буде сесія довга і кожен складатиме у свій особливий день. От. Гаразд, тоді побачимося з вами на наступних уроках. Сподіваюся, що вам це заняття було корисним і, звичайно, рада буду почути ваш відгук.